Самий величезний, величезний привіт. Дивіться, що в Аврорі. Тут всі цінники червоні. І сьогодні я вам покажу усі акції. Всі, <laughs> я зараз вам просто всі акції покажу, всі на ці всі товари. Я сподіваюся, що буде дуже цікаво. Бачу, що непогані знижки знову приготувала Аврора. Нам дякую вам за коментарі, дуже вдячний вам за вподобайки. Акції по дев'яте включно березня. Ну, давайте розпочнемо із побутової хімії і будемо а, далі а, рухатися. Таблет, а, таблетка для бачка в унітаз зараз по сімнадцять гривень. Вона така немаленька, п'ятдесят грамів, зверніть увагу. Навіть вже Wellnex зробив ось такий порошок для прочищення труб, чотирнадцять гривень. Олівець для чищення прасок вісім гривень. Так, і дивіться, місіс Хелен, очисник побутової техніки, видалення накипу та іржі. Навіть можна для пральної машини використовувати, а ви її бережіть, тому що вона у вас дуже а, помічниця хороша. Так, і ціна такої новинки сорок дев'ять гривень. Так, а це у нас тут написано капсула для... А, ось, для прання дитячих речей у Тіпуті вісім гривень. Wellnex подвійний, тобто дві штучки можна придбати за п'ятдесят дев'ять гривень. А набір ось таких кубиків від Бреф, дві штуки, зараз дев'яносто чотири. Ось такий освіжувач повітря, тут дуже багато різних ароматів, двісті п'ятдесят мілілітрів, тридцять шість гривень. Цей буде дорожче, тому що тут і об'єм більше, чотириста двадцять мілілітрів, також є багато різних ароматів, п'ятдесят дев'ять. І ось такі а, арома освіжувачі тридцять дев'ять гривень. Господинки, зверніть увагу, зараз велі для унітазу літровий з хорошою знижкою п'ятдесят дев'ять гривень. В акції також Доместос сімсот мілілітрів сімдесят дев'ять гривень. Хтось говорив, що сарма теж дуже хороша в коментарях. Від нальоту та іржі сімсот п'ятдесят мілілітрів п'ятдесят дев'ять гривень. Засіб спрей для видалення нальоту, кіптяви, іржі п'ятсот мілілітрів шістдесят п'ять гривень. А так, засіб для видалення плісняви спрей також сама п'ятдесят дев'ять гривень зараз зі знижкою. Засіб для ванної кімнати спрей п'ятсот мілілітрів сорок дев'ять гривень. Ну, ця така нашумівша рожева серія, усі про неї говорять, не знаю, чи вона добре працює. А, так, це у нас а, засіб для чищення унітазу гелевий сімсот п'ятдесят мілілітрів і ціна сто дев'яносто чотири гривні а, зі знижкою.
Сарма, а, спрей для чищення ванни сімдесят дві гривні. А зараз Сіф, а, антиналіт спрей в магазині Аврора шістдесят п'ять гривень. Зверніть увагу. Зі знижкою бальзам-ополіскувач п'ятдесят чотири гривні, тут цілий літр. Поставили зі знижкою ось ці, а, капсули для пральної машини сімдесят дев'ять гривень двісті п'ятдесят грамів. Тут, до речі, багато різних ароматів. А ось такі трішки дорожчі, дев'яносто дев'ять гривень, також, а, ціна зі знижкою двісті десять грамів. Хтось писав, що не дуже вони, в коментарях дуже багато писали щось не дуже, а другі писали, що нормальні. Хочу колись спробувати. Зі знижкою зараз капсули для прання Wash and Free, вони універсальні, сімнадцять штук в упаковці, сто шістдесят дев'ять гривень. двадцять дев'ять гривень коштує порошок пральний для дитячих речей чотириста грамів. Пральний порошок Гала вагою кіло вісімсот сто дев'яносто дві гривні. А також зі знижкою можна придбати Tide Color порошок вагою два сто двісті п'ятдесят сім. Порошок Persil Color вагою чотири кілограми триста вісімдесят дев'ять. чотириста дев'яносто дев'ять коштує лоск ароматерапія вагою чотири з половиною кілограми. Так, це у нас, а, якщо не помиляюсь, гель для прання. Тут об'єм два літри двісті мілілітрів. Ціна такого універсального гелю для прання сто дев'ять гривень. А зверніть увагу, ось такий гель для прання універсальний, три літри ще дешевше, ціна його зі знижкою вісімдесят дев'ять гривень. Капсули Persil Color тринадцять штук сто дев'яносто дев'ять. Ось така запаска для миття скла та дзеркал двадцять дві гривні п'ятсот мілілітрів. Засіб для миття підлоги літровий Веллі тридцять сім гривень. Є морський та є лаванда. І знову ось цей пінк рожевий, це також засіб для миття підлоги. Тут літр, ціна сто шістдесят дев'ять гривень зі знижкою. Він навіть переплюнув літровий Містер Пропер, дорожче. А ось такий засіб для підлоги тридцять дев'ять гривень, також літр. Засіб для миття скла та дзеркал п'ятсот мілілітрів спрей, зараз зі знижкою тридцять дві гривні. Для скла та дзеркал з ароматом волошки сімсот п'ятдесят мілілітрів Green Code. Green Code. Пи-, залишайте коментарі, хто вже купував, хто користувався. сорок дев'ять гривень, зараз непогана знижка. Ми ж тут на каналі ділимося з вами про якість того чи іншого товару. Навіть зі знижкою можна придбати ось такий спрей. Також а, пінк, а, так, рожевий оцет для миття вікон. Чудовий очищувач для вікон.
Ну, він також, бачите, найдорожчий, сто тридцять п'ять гривень, сімсот п'ятдесят мілілітрів. І ось літровий містер Пропер для миття підлоги сто вісімнадцять гривень. Коротше, тут дуже багато різних засобів для миття підлоги. Ще й ось такий знайшов літровий, він п'ятдесят дев'ять гривень. Поліроль для засіб для догляду за меблями, п'ятсот мілілітрів спрей, сорок чотири гривні зараз зі знижкою. Нові освіжувачі повітря, таке мінімалістичне пакування, двісті п'ятдесят мілілітрів. Сухе розпилення тут, це досить добре, добре, зверніть увагу. І ціна сто дев'ять гривень двісті п'ятдесят мілілітрів. Є ось такий чорний, і я ще знайшов ось такий рожевий. Написано, що парфумований, тобто парфум тут. Так, ну, місіс Хелен ви всі знаєте, кисневий відбілювач по сто одинадцять гривень, тут цілий кілограм. Зі знижкою можна придбати білі вітрила. Відбілювач для білої білизни п'ятсот грамів п'ятдесят дев'ять гривень. А з'явився ось такий пакетований ваніш невеличкий, сто мілілітрів по двадцять сім гривень. Білі вітрила для кольорової, кольорової білизни двісті грамів двадцять дві гривні зараз. Тут ще я знайшов ось таке пінгвинятко, кисневий відбілювач п'ятсот сімдесят грамів сімдесят дев'ять гривень. Досить добре зробили таке пакування. Якщо вам не треба цілий кілограм, можна взяти ось такий пакетик шістнадцять гривень. Зручне пакування ось такій баночці, просто пересипати, потім купуєте в пакеті, пересипаєте в свою баночку п'ятсот тридцять грамів вісімдесят дві гривні. Зі знижкою господарське мило двісті грамів дванадцять гривень. Мило господарче півлітрове дев'ятнадцять гривень, рідке. Я ще знайшов ось таке біле шістнадцять гривень п'ятсот мілілітрів. Засіб для прання дитячої білизни дві тисячі <laughs> грамів, два літри дев'яносто дев'ять. А ця крякря недавно з'явилася, також гель для прання дитячої білизни літровий. Акційна ціна вісімдесят вісім. І знову пінк рожевий, це у нас що? Спрей для антижир п'ятсот мілілітрів, двісті чотирнадцять гривень, це зі знижкою. Засіб для миття посуду чотириста мілілітрів, тринадцять гривень. Таблетки Фейрі для посудомийної машини, тут двадцять дев'ять штук, двісті сорок чотири гривні. Знижка майже п'ятдесят відсотків, зверніть увагу. Це якась новинка, Platinum, що це таке? Це таблетки для, також для посудомийної машини. А, тут двадцять п'ять штук, ціна двісті дев'ять гривень.
Засіб для миття посуду Домі чотириста п'ятдесят мілілітрів зараз по двадцять дев'ять гривень. Також непогана знижка. Ще можна придбати зі знижкою Lemon Fresh, тут п'ятсот мілілітрів за двадцять сім гривень. Також в акції Gelex великий для миття посуду вісімдесят п'ять гривень. Зі знижкою можете придбати Грюнвальд для миття посуду, тут сімсот п'ятдесят мілілітрів тридцять дев'ять гривень. Засіб Уті-Путі для миття дитячого посуду тридцять дев'ять гривень, тут шістсот грамів. Універсальний гель для прання Веллі літровий, зараз лише сорок дев'ять гривень. Зі знижкою зараз можна придбати ось такі дозатори для рідкого мила. А ось тут навіть можна поставити шматочок твердого мила. Продаються в коробці по дев'яносто дев'ять гривень. Ну, це ви зрозуміли, це для, а, це на кухню, для рідини для миття посуду, ще й губочка сюди можна поставити цю губку. Ціна продаються також в коробці, але не бачу штрих-кода, мабуть, на коробці. Коробку я знайти не можу від цього а, набору, на жаль. Так, добре, давайте далі подивимося, що тут. Ганчірка для миття підлоги. Ой, а що ж з цією ганчіркою? Від Файно сорок три гривні. Пакети двадцять штук на шістдесят літрів від Файно із затяжками тридцять дев'ять гривень. Зі знижкою ось такі пакети для сміття на тридцятип'ятилітрове відро, а тут сто штук пакування, зараз сто дев'ятнадцять гривень. Досить набирають популярність оці серветки, популярні такі для прибирання дому, квартири, кімнати, ванної. Ось такі шістдесят штук для прибирання кімнати сорок п'ять гривень. Ось такі можна придбати для миття. Ой, вони досить важкі, хоча тут шістдесят штук, мабуть, вони краще а, пропитані рідиною. Для миття, то, ну, для миття а, в ванній кімнаті, в туалеті. Також шістдесят штук, п'ятдесят чотири. Серветки Пані Блиск три штуки, двадцять сім гривень. Набір пінних кухонних губок Фрекенбок п'ять штук, пористі двадцять вісім гривень. Шкребки, дві жорсткості, два делікатні, а три жорсткі, три жорсткі та дві делікатні. Набір із п'яти штук, така новинка, перший раз бачу, сорок чотири гривні. Добра господарочка. Зроблено в Україні. тридцять дев'ять гривень коштує така щіточка. Набір металевих гачків, набір з п'яти штук двадцять сім гривень.
Зі знижкою зараз накладки на сидіння унітазу десять штук. Добре з собою брати, двадцять чотири гривні. Так, Фрекен Бок. Це у нас рукавиці. Тут п'ятдесят штук, сто сорок дев'ять гривень. Так, ось такі щіточки для чищення з ручкою. Ціна дев'ятнадцять гривень. Так, привезли до нас ще ось такі, трішки інакша форма, також пластикові. Ціна таких тридцять чотири. Насадка для швабри плоскої, Фрекен Бок, сто сорок дев'ять гривень. Чому вона така дорога? сто сорок дев'ять гривень. Якщо можна ось таку придбати не від Фрекен Бок за шістдесят чотири, майже нічим не відрізняється. Це навіть якась твердіша. двісті дев'яносто дев'ять гривень зараз коштує ось цей набір в ванну кімнату та килимок ще під унітаз. Можна зекономити сто гривень. Кольори в асортименті. Так, ну давайте по посуду пройдемося. Ось така склянка низька на двісті сорок мілілітрів тридцять чотири гривні. Склянка висока з подвійними стінками сто дев'ять гривень. А ось таку баночку для сипучих зараз можна придбати за сто дев'ятнадцять гривень. Зі знижкою ось така ваза для квітів скляна дев'яносто дев'ять гривень, знижка п'ятдесят гривень. Це також новинка, ваза для квітів написано, скляна сорок чотири гривні. Хочу показати вам ось таку склянку, це також новинка в нашій Аврорі. Ціна такої новинки двадцять чотири гривні, майже на триста мілілітрів. А ось такі чашки зараз по сорок дев'ять гривень.
Аврора завжди відкрита для спілкування.
Якщо ви пам-, пам'ятаєте, минулого тижня ось ці тарілки були в акції по дев'яносто дев'ять гривень обідні, а зараз поставили те, що я й говорив, чому не поставили одразу в акції і тарілки супові із цієї ж серії, вони зараз зі знижкою сімдесят дев'ять. І також зі знижкою тарілка десертна сімдесят чотири гривні. А оці чашки поставили на знижку зараз сорок дев'ять гривень, зверніть увагу. Ну, ці новинки я вже вам показував, досить кумедні чашки для малечі, вони по сто шістдесят дев'ять гривень. Є ще ось така ціпочка. Привезли нові каструлі в нашу Аврору, подивіться, ось такі, а, з кришкою прозорою. А вони продаються в коробці, зараз вони зі знижкою на три з половиною літри і діаметр двадцять два сантиметри.
шістсот двадцять дев'ять гривень і є ще менша на два з половиною літри. Точнісінько така сама, тільки на два з половиною літри. п'ятсот тридцять дев'ять. Підставки під гаряче лише дев'ять гривень. Зверніть увагу. Ще одна новинка в нашій Аврорі – набір ось таких дошок. Одна пластикова, така гламурна рожева і друга звичайна дерев'яна. Ціна такої новинки двісті двадцять дев'ять гривень. Ось ці ножиці для залипузини зараз можна придбати зі знижкою вісімдесят вісім гривень, зверніть увагу. В акції велика сокира сто тридцять дев'ять гривень. Ніж для томатів зараз по двадцять дев'ять гривень. Ну що ж, я буду йти вже знімати наступне відео, а вам хочу побажати всього найкращого. Нехай у вас все буде гаразд. До зустрічі.